Привітуліки, привітуліки. 5 березня, вівторок, ну ви таке бачили? І ноги один на одну поскладали. Не виходить у мене їх знімати. Чому? Тому що Вова їх годує, коли я починаю доїти. Виймає першу лялю, потім Лола, потім Діна. Ну, смисл в чому? Він вийняв звідси, пустив тут. Вона бігає, скаче, поки там чи козу ми міняємо, чи ще щось. Потім їсть. Після їжі знову під станок, на мене, ну, коротше кажучи, куди їхня душа бажає. Все, потім Вова лове, саде назад сюди і бере наступну. Тобто і так всі троє. А поки я закінчую доїти дівчат, ці вже влягаються спати. Ну, і все. Поки я дою, вони побігали по сараю, а коли я додоїла, вони вже дрихнуть. Ще я ж кажу, що і як дрихнуть. Так що не виходить у нас поки що з цими хвостиками. Може, як підростуть, менше спати почнуть. Так, я зараз біжу в хату, тому що мені потрібно сир кидати на просолку, а солитися йому довго. Цей сир в мене солиться 10 годин на кілограм. І я робила не на 3 головки, а на 2, тому головки більшенькі повинні бути. І буде солитися довше. Стосовно вчорашніх відео. Я на основний канал давненько, да, нічого не заливала. Вчора вже ввечері, думаю, дай спробую про Берту, Міму, Варю, Віолу. Закину туди, думаю, нехай і там буде. Завантажила із закритим доступом. Дивлюся, зелений значок. Думаю, так, ладно, Евріка. Зараз спробую відредагувати, додати, да, опис, кінцеві заставки, місце на карті. Все це зробила і дивлюся, він не змінився, зелений. Я туди завантажила ще 3 вчорашні, да, стосовно сирів, випалювання рожок і чи можливо тримати, не маючи випасу.
Історія та сама, начебто все ок. Світиться зелененьким. Ну, було саме волнительне пустити у відкритий доступ. Тому що бували такі випадки, коли начебто стоїть і зеленим, а пускаєш у відкритий доступ, і він брик і стає жовтим. І, до речі, 4 відео завантажила, і стосовно жодного не прийшло оповіщення, що там ми не знайшли щось, чи ми знайшли щось. Ну, по ітогу всі четверо начебто зелененькі. Сьогодні вранці встала, перевірила зелененькі. Ну, думаю, дай Боже. А тепер оце ж невідомо. Чи вони все ж таки наладили, що в них там за збій був. Чи це тому, що я витримала паузу і нічого туди не завантажувала. Коротше, не знаю. Зараз спробую це відео завантажити на основний. Якщо зеленим буде, то там і залишиться. Якщо жовтим, то піде на канал на резервний. Якщо ж ситуація все-таки наладиться, то я просто їх трішечки поділю. На основний я буду публікувати все. Тобто зроблю тоді так, як з кулінарним. На основний я буду публікувати все, якщо буде все нормально. А ті відео, які тематичні, да, ну от як вчора, наприклад, ті буду дублювати і на резервний канал. А якщо знову ж таки з'явиться якась така ситуація, як була, то в нас завжди буде резервний для того, щоб туди і такі прості відео щоденні публікувати. От. А в принципі, я ж кажу, що якби вирівнялася ситуація, то я б просто поділила тут, на основному каналі було б про життя, а там би були тільки тематичні такі, без бла-бла-бла. Як мімо на кухні, там тільки рецепти. Старіші, які там є відео, я би попідчищала потім, повидаляла, а завантажувала туди тільки такі там по сироварінню і по козоводству, наприклад, все. Ну, видно буде, поживемо, побачимо. Зараз спробую це, що воно заспіває. Ой. Все, мої любі, мої хороші. У мене сьогодні помітила надойки. Так не видно, да?
Не видно. О. Ні, не хоче фокусуватися. Коротше, цей ногтик збоку тут відійшов. Він то ще тримається, але, як каже Вова, карманчик. Кишенька така собі організувалася. Все, всім бажаю гарного дня, чудового настрою. У мене на сьогодні знову купа планів попідтягати свої хвости. Вчора там писали дівчатка, всі хвости підтягла, повірте, це ще не всі. Їх скільки назбиралося, що я просто не знаю, як вам це передати. Ще багато хвостів. І заказала ще вчора вночі Мікі іграшки. Ще зараз треба проплатити іграшки, щоб відправляли. Ну, коротше, вистачить, вистачить. Гарного всім дня, чудового настрою. Ну, а я пішла розбиратися з Ютубом.